Кількість загиблих внаслідок російського обстрілу Курахового на Донеччині зросла до десяти людей. Нагадаємо, вчора ворог обстріляв цей населений пункт з реактивних систем залпового вогню. Навмисно цілив по мирних мешканцях.
Туди, куди потрапляли снаряди, це суцільне руйнування. Йдеться передусім про ринок, його фактично не залишилося. Так? Йдеться про автовокзал, там невеличкий автовокзал і також ну, страшні руйнування будівель. Крім того, житло, житловий сектор також зазнав значних пошкоджень. Пошкоджено там понад, понад десяток житлових будинків.
Не залишає в спокої окупанти Миколаїв. Вночі наніс ракетні удари. Влучив в автотранспортні підприємства, пошкоджено адмінбудівлі та транспортні засоби.
Вони спеціально виїхали ближче до лінії фронту на, на обстрільну дистанцію та навмисно обстріляли Миколаїв без будь-якої, ну, військової задачі. Тобто це пальцем в небо по Google карті, мабуть, стріляли. Тому будемо реагувати відповідно.
На Донбасі рашисти влаштовують справжнє пекло. Це небо над прифронтовою Авдіївкою. Ворожа армія продовжує використовувати заборонену зброю. Найгарячішою точкою на фронті залишається Бахмутський напрямок. Військові батальйону «Свобода» діляться деталями битви.
Це боротьба йде за сто метрів, там, за п'ятдесят метрів. Бої проходять гранатні, да, то есть окоп на окоп, да, з одного окопа закидають другий окоп гранатами, вогами і так далі. То стрілкові бої.
Майже щодня під обстрілами і Херсон. Після останньої атаки вдалося врятувати двох людей.
Один снаряд, другий, згоріла хата, а пів дома другого розвалено. Ми спасли постраждалих, жінку пожилого віку і дитину інваліда.
Росія випустила по енергооб'єктах України понад тисячу ракет. І це найбільший удар для електромереж, відомий людству, заявили в Укренерго. А працівники одного з нацпарків збирають докази проти Росії, аби притягнути її до відповідальності за екоцид в Україні.
Білогвоздьку – це череп дельфіна, який загинув щонедавно від військових дій, орків, які великою кількістю
Один із зафіксованих фактів – це декілька десятків тисяч чорноморських дельфінів, які загинули через російську агресію.
частині Чорного моря. Ми оцінюємо, що в результаті цієї війни загинуло якнайменше п'ятдесят тисяч дельфінів. Ця війна, вона показала різні грані цього життя. І, і дуже прикрі грані, але є і те, що ми почали цінувати кожну мить, кожну діляночку, кожного птаха, і ми будемо робити все, щоб ми збереглись, зберегли природу, зберегли Україну.
Олена Петриченкова, Олександр Коваленко. Новини одинадцятого каналу.